Гіпсовий макет Маріупольського драмтеатру, а також 16 картин з його зображенням презентували у Кропивницькому музеї мистецтв. Це пам'ять про культурну спадщину Маріуполя. Макет створений у масштабі 1 до 150 на основі детальних архітектурних досліджень, розповіла представниця центру "Я Маріуполь" у Кропивницькому Олена Прохорова. Каже, ця виставка – це нагадування про злочини російської армії, яка 16 березня 2022 року скинула авіабомбу на драматичний театр.
Їх 50 штук, скажімо, вони всі ідентичні. Це гіпсовий конструктор, який збирається з певних деталей окремих, є підсвітка. Автор – це пан Віталій Вискорко з громадської організації «Історія в руках», місто Рівне.
На цьому відео ви бачите, яким був драмтеатр у Маріуполі до удару російською армією. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну під час облоги Маріуполя у театрі ховались місцеві жителі. За інформацією Донецької прокуратури, внаслідок авіаудару загинули 600 людей, ще 400 були поранені.
Всі знають, що в драматичному театрі ховалися люди, переховувалися, вони очікували евакуації. Тому, як ви помітите, біля макету і, скажімо так, і в реальності біля драматичного театру був напис «Діти» позаду театра та спереду. Це місце зустрічі, місце прогулянок, місце, де святкували. Водночас і приємні, але, на жаль, і болючі спогади.
16 картин, які презентували в Кропивницькому, це роботи переселенців із Маріуполя. Ольга Бондаренко розповідає, вона виїхала з міста до авіаудару по театру.
Це справжнє наше таке переживання, яке у нас внутрішньо, у кожного маріупольця, бо серцем ми там. У мене в місті в той час не було, але там були ті мої знайомі, які залишилися все ж таки в місті, які не змогли виїхати. Це було дуже страшно, і ті, хто вижив, вони відчули це на собі, і передавали потім нам. Звісно, словами це не передати.
Говорить, добре пам'ятає театр до російської атаки.
В цьому театрі я була і не один раз, і так як я викладач, ми з студентами робили різні заходи, долучалися до вистав. І так з чоловіком ми відвідували. Це дійсно було там дуже гарно, там дуже атмосферно. Хочу, щоб були покарані. Покарані ті, хто був винуватцем цієї ситуації, щоб понесли покарання і ті, хто був ініціатором і організатором, а не тільки ті, хто був безпосередньо за кермом того літака.
За інформацією представниці центру "Я Маріуполь", у Кіровоградській області проживають майже 2000 переселенців з Маріуполя. Виставку та макет Маріупольського театру у музеї можна переглянути протягом місяця. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.